Минає рік, як ексочільник Луцької районної ради Олександр Омельчук втік за кордон. Що тут важливо розуміти? Олександр Омельчук був обраний від партії «За майбутнє». Проти нього було порушено кримінальну справу. І знаючи те, що його можуть взяти правоохоронці, під час воєнного стану він вирішив просто драпанути за кордон. Зрозуміло, його оголосили в розшук. Після цього в Луцькій районній раді були перипетії, не могли обрати голову. Спочатку голову, головою обрали е, Олександра Гурського, який теж представляв партію «За майбутнє», але його призначення оскаржили в суді. Певний час Луцька районна рада була взагалі без голови, і нещодавно тільки призначили вже чинного голову, представницю від «Батьківщини». Тобто, знову ж таки, бачимо, що «За майбутнє» втрачає позиції. Але повернемося до Олександра Омельчука, який якби втік за кордон. Журналісти видання «Конкурент» з'ясували, де він зараз і чим займається. Тобто, раніше був людина при посаді, голова ради, бізнесмен, має, мав величезний маєток. А зараз він працює в Канаді. Працює де? На заводі. А його дружина, яка дуже-дуже-дуже давно ніде не працювала, зараз працює прибиральницею в клінінговій компанії. Отож, все стає на круги своя. Краще жити скромно, але чесно. Це я вам кажу.